Привіт, любі друзі! У мене є такий невеличкий шматочок тканини. Я хочу пошити на дитячу подушечку наволочку. Ось. Ця подушечка розміру у мене виходить п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, і я поміряла, мені трошки не вистачає цієї тканини. Що я буду, планую зробити? Ось. Вона має таку тут такий, таку полосочку тут пришиту, декор такий. Я буду відрізати, значить, отак відміряю цю частинку і пришию ось тут збоку. Якраз буде мені гарно лягати. Так, давайте подивимося, скільки нам не вистачає. Так, ну приблизно зараз. Так, ну ще на підгин. Так, візьмемо тут. Так, дев'ятнадцять сантиметрів. Так, і тут. дев'ятнадцять сантиметрів. Так, є. Так, сюди. Так. Воно трошки нерівно. Значить, я візьму, зроблю надріз і зробимо ось таким чином. Дуже зручно. Оп! Ось так, тут цей кантик. Зараз ми так. Не йде. Зараз ми ще його. Чик. Опа! Опа! Пробували ви таке робити? Дуже зручно, практично і дієво. Подерла тканину і рівно від, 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 віддерлася. Так, значить, нам не вистачає. Е, так, так, так. Так, по довжині нормально, по ширині. От якраз цієї частинки ми зараз сюди і будемо дошивати. Вона трошки завузька, по довжині нормально, якраз нам вистачає. Трішки нам не вистачило по ширині. Це не проблема. Так, хто вміє шити, тому без проблем. Так, ну тут, щоб з припусками на шов п'ятдесят два. Тобто мені ось тут цей не вистачає буквально шість сантиметрів. шість плюс шість буде дванадцять. Так, беремо цей шматочок і дивимося. Дуже гарна тканина така, дитяча. Так, ну тут так само дванадцять, візьмемо запасом чотирнадцять. Так, зробимо надріз. Оп, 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 оп. Так, є. Значить, і ця, ця тканинка саме нам буде сюди, з одної сторони ми трошки її Ось так потягнемо. Так я шию, ось так. І сюди піде на підгин е, трішечки, на замочок вставимо. Так, і ось так воно сюди піде. Це, звичайно, де шов, тут будуть, і так само це не, воно незручно буде дитині лягати голівкою, так, воно буде нижня ця частина подушечки. Але це подушки буде ось тут. Тобто буде все рівненько, красиво. Зараз я пришию замка, буде з одної сторони, якраз зручно, до речі, де от згин, то напроти нього робити замок. Дуже зручно. Значить, я зараз покажу, як я його роблю. Наступний етап буде. Я знайшла білий замочок. Сюди буде дуже красиво пасувати. Міряю по довжині. Відрізаємо. Є. Я завжди в замку підпалюю край. Можна його трошки ще вирівняти. Воно там буде обверложуватися, звичайно. Так. Так, як поставити замочок? У мене є такий без е, такої ручечки, да, без такого. Є ось такий замочок у мене. Значить, ставимо ось цією вузькою частинкою. Так, потрібно подивитися, де вперед, а де низ. Вставляю сюди. Так, є. І трошки роздвигаю оці половинки замочка і цим пальцем так пропихую туди, якби допомагаю трошки замочку, а в боки розширяю. Оп, і заліз. До кінця, звичайно, не застрочую. Ось. І ми сюди його будемо ось тут в бік пришивати. Я виконала е, щойно стрічку. Ось, пришила. <clears throat> Пришила до цього. Значить, до оцей шматочок, який не вистачало, так? І хочу сказати, що тут е, обов'язково потрібно е, ставити шпильки перпендикулярно до, е, до, до строчки нашої булавочки, щоб не поламати нашу е, цю голку в швейній машинці. Так, є.
Так, в мене буде звідси застібатися. Так, в мене взагалі лице, ось це буде лице. Так, воно вже тут все працює. Ось застібається. Потрібно вибрати, потрібно вибрати, значить, я хочу, щоб в мене воно находило на оцю частинку. Щоб воно заходило, виходить, ось так. І, відповідно, я буду його прострочувати, да, коли буду вивертати зараз. Обов'язково потрібно визначитись, тому що воно, коли ось так, стик стиком, ось так, то потрібно буде отак його або в різні сторони розглажувати. Але я хочу, щоб воно загорталося в мене на цю сторону. Тобто мені треба його тут взяти прихват зробити. Ось тут. Саме тут момент треба бути дуже-дуже уважним. Ось так зробити, щоб був запас. Так. Продумати, да? Так. І ще раз отак його зігнути. Зробити такий рулетик. Ось. Тоді в мене тканина моя буде загортатися, якщо я її вивертаю, так, то в мене мені потрібно, щоб мій оцей заходик, оцей, щоб він був в мене з виворотньої стороні. І щоб замочок гарно зачинявся. Ось так буде. І не видно буде замочка. Він буде з краю знаходитися ось тут. Так. Зараз покажу. Виконала я пошиття замочка. Це виворітна сторона. Ще краї не оброблені поки що цим оверлоком. Так, зараз я праскою пройдусь. Так, отут саме до мене згин був. Зараз мені потрібно його гарно пропрасувати. Ось так. Можна і з'єднати замок. Так. Так, пройтися. Щоб охайний гарний вигляд мав мала річ, потрібно її прасувати. Пам'ятаємо, друзі, про вологотеплову обробку тканини. Щось пошили, зразу пропрасували шви. Пошили, пропрасували.
Тоді гарно буде річ лежати, охайно буде все. Ось тут обов'язково, тут де згин наш, ми пропресовуємо. Так, є. Так, тепер відкриваємо, вивертаємо. Зараз показую, як там в мене замок е, получився на другу сторону. Зараз я його показую зразу вам. Кутики вивертаємо. Так. Ось так, ось так, ось так. Так, замочок закриваємо. Так, є. Запресовуємо шовчик. Ось тут, де в нас замочок. Так, гарненько. Чи на лице. Тобто у нас ці шви будуть знизу, подушечки ось ці саме кантик цей, що тут так він і був. Ось оцей шовчик, що застрочили. Так, і ось тут гарнесенько лягають наші, наш замочок. Ось так. Я одну половинку прострочила. Стрічка. А друга буде у нас ось так запресувалася сторона, і ось такий гарний у нас кутик вийшов. Ну, ще можна голочкою такою, в мене є, на неї говорять циганка, так, виняти цей кутик, щоб він був гарненький. Тобто це буде лице подушечки, а це нижня частина її. Ось так, ще можна ще раз гарно відпарити, щоб гарно воно все лягло. Так. Ось я обметала вже краї нашої наволочки, вона в оверлоці. Дуже охайно, гарно вийшло. І хочу показати, як оці кутики можна, ці ниточки сховати в кутики. Так, ось ця голка циганка, така вона товстенька. Так, відрізаємо. Так, так, натягаємо.
Так, тепер я беру, значить, ось там, де наша, наш оверлок шився, так, я сюди назад продіваю ось так, прямо всередину в ці ниточки, ось так, ось так, ось так, продягаємо нашу голку. Так, і десь приблизно на сантиметрів два, значить, з цим самим кінчиком отак протягаємо його, протягнули, тоді воно зафіксовується гарно і не буде торочитися. Потім цей кінчик я зрізаю, який залишився. Так, є. Так, і зараз фінішний етап уже будемо е, міряти на нашу подушечку, що в нас вийшло. Так. Так. Так, так. Поправляємо кутики. Можна трошки втруснути. Так, так. Так. І застібаємо. Так. Ну, тут, звичайно, ще треба трошки припрасувати, або можете навіть прострочити ось тут так само, коли ви загинаєте саме цей кінчик. Так. Ось, то можна ще його, ну, сильніше зафіксувати, щоб він так ліг, або прошити, або запрасувати. І ось така, будь ласка, наша наволочка вийшла. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як у вас вийшли наволочки для своїх діток чи для себе, для своїх рідних. Ось, і дитинка тут буде лежати голівкою, нічого їй заважати не буде. Використовуємо все, що є, значить, в нашому господарстві. Пока-пока!